Друзі, вітаю! Сьогодні хотів би показати вам декілька сортів ремів, які ще видають на сьогоднішній день, 13 жовтня. Небагато, але подекуди є, то там, то там ягодки. Це сорт я покупав як Марігет, але він оказався не Марігет, а Марвела. Це теж французький сорт, як кажуть, сестра Марігет. От. Ягодка у неї смачна, дуже солодка, запашна. Вона не дуже крупна, можна сказати, середня, але смак у неї чудовий. Є якийсь такий присмак цікавий, схожий на лісову полуницю. Ось така. Ось. Літом не вийшло побачити урожай, так як вона теж не була закрита і квітконоси повимерзали. Ось дивіться, яка ягодка. Це сорт Марвела. На нашій ділянці це один із найсмачніших сортів, які у нас є з нейтралів. Ось. Ось така ягодка. Вона дуже урожайна. Дає, постійно дає квітконоси, вибрасує. От. Отака ось, дивіться, яка. І ягодка, навіть та, що наполовину стигла, вона все одно солодка. Оцим цей сорт дуже подобається. Куди вона цвіте, квітне, вже зима скоро, але ще вона є. Кущі безпроблемні, не боліють, не хворіють, не цепляються ні п'ятнистість за неї, ні ще щось. Я не знаю, чому Чому б не розмножувати такий сорт? Ось така. Зараз її, звичайно, небагато, але поласувати ягодка. Дуже класна вона, особливо для тих, у кого дітки, мати на своїй ділянці такий сорт. Дай Бог доживемо в наступному році, коли буде перша волна, я не буду підконоси вбирати, то я зніму, покажу, який потенціал. Ще хочу показати ще один сорт. Теж я думав, що то Марігет прислали мені, але також то оказався не Марігет. Полуничка, ну, на смак непогана, але вона дуже м'яка. Це так, для себе держати цей сорт. Ось така конуснообразної форми ягодка. Ось ще. Кущі теж не боляві. Вусів дають багато, але я не знаю, як цей сорт називається. Ось. Дивіться, яка. Вона продовжує квітнути, вибрасує і зелені ягоди є. Ось така. Ну, вона така чималенька ягодка. На смак непогана, але вона дуже м'якенька. Це так, зібрати, зразу поїсти. І ще хочу показати вам, в цьому році я купив ремонтантний сорт, який має назву Пуч Анджі. І він був посаджений в серпні місяці. Кустики поприживались, навіть дали вусики. Але я хотів би показати, на одному кущі я оставив Не на одному, на двох, мабуть, чи на трьох. Квітконоси, щоб побачити, яка ягодка. І вразила мене ця ягідка своїм видом, своїм вкусом. Дуже гарна. Оце такий маленький кущик і два квітконоси. Дивіться, яка ягодка. Ідеальна форма конуса. Ягодка з глянцем блистить і дуже смачна. А по транспортабельності, думаю, дуже гарна буде. Вона не тверда і не м'яка. Те, що потрібно. В наступному році будемо розводити цей сорт. Я так бачу гарний потенціал у нього. Ну, це, друзі, те, що я хотів вам показати сьогодні. Свої реми нові, які в нас є. А з вами був Володимир. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Миру вам і вашим родинам.